Добрий день, дорогі підписники та гості мого каналу. Сьогодні в нас буде огляд досить відомої книжкової серії під назвою, яку я часто забуваюсь, на жаль. Повністю, тому краще прочитаю. Бібліотека пригод і наукової фантастики, або більш відома вона під короткою назвою «Рамочка». Хоча, звісно, не всі, хто не в темі, як то кажуть, ті не розуміють, чому рамочка, а рамочка саме ось. Чому? На обкладинці, відповідно, ось так оформлена. Тут теж тут маленькі різноманітні ілюстрації, тут можна і кораблик, і гори розгледіти, тут навіть на, на кшталт літака, підводного човна, кит намальований. Тому то це і називається рамочка, через оцей характерний стиль оформлення. В мене в бібліотеці п'ять книг, вони мені дісталися дуже давно, можливо, десь так року так шістнадцятого, це мені подарували, там була купа різних старих книг, і серед них були оці п'ять. Тож розпочнімо. Так ось у нас. Ну, що тут видавало? Ну, тут і радянських авторів, і зарубіжних дуже багато було авторів видавало. Ну, зараз ви це побачите. Ось перше у нас тут наш український письменник Микола Трублаїні «Лахтак і глибинний шлях». Два романи. Така книжка тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Це у нас Дід Гриз видавав у Москві видавництво дитячої літератури. Хоча я знаю, є і в такі в Молдавській ес ес ер видавалось, там в Кишиневі, ну, мені такі ніколи не попадались. Форзац. Ну, книги в такому важкому стані, звісно. Так, ну це переклад з української мови, ще й скорочений. Не знаю, чому скорочений, не є. Можна було б і повністю все ж таки видати. Це не настільки там величезні твори. Ну, хоча, не знаю, може пожаліло паперу, бо тут так, скільки тут, мабуть, сторінок п'ятсот дві сторінки, ну, останні сторінки, на жаль, вирваті. Тут, бачите, колись це треба буде відреставрувати. Так, ну це тут Лахтак про полярників. Остання цікава повість, чи роман, по-різному там називають. Ну, глибинний шлях — це така фантастика, там підземний цей такий прохід, там щось, наскільки пам'ятаю, від Москви там і до Владивостока, там, щоб там поїзди там на, на швидкості там могли їздити. Тут трошки, бачите, замальовано, діти гралися. Такий науково-фантастичний роман. Це ще до Другої світової писалося, він ще з Другої світової загинув Трублаїні. Е, ну, представлення не потрібно. Роберт Льюіс Стівенсон «Острів скарбів». Ну, з тих, що в мене є, це в найкращому стані, як нова. Це у нас тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий.
Я думаю, багато на цьому зупинятись не будемо, це всі знають. Я, я теж читав цю книгу ще в дитинстві, українською читав. Так, просто подивлюся. Скільки ж тут хоча б. О, ну триста тисяч. Так, так. Ну, вони всі добре ілюстровані, ці книги. Так, знову шістдесятий рік. Теж, самі бачите, корінець, то треба буде реставрувати. Не завжди буваю в селі, де в мене бібліотека. Перше за півроку це з'явився тут. Буде вільний час буде щось пореставрувати. Так, отважна охотниця, відчайдушна мисливиця. шістдесятий рік, це у нас Майн Рід. Ну, я колись почав читати цей твір і так і не дочитав. Щось мені якось не дуже не заходить мені. Ось Майн Рід. Ну, так само мені от Фенімор Купер. Звіробій. Ну, я пробував читати сімдесят п'ятого року. Ну, мені, мені не сподобалось взагалі, не знаю. Знаєш, багато людей там люблять Купера, в захваті від нього. Ну, не знаю, мені якось важко читати. Не знаю. Ну, в кожного свої смаки. Е, ну, Жюль Верн, це в нас, до речі, такий рідкісний роман. Дивовижні пригоди дядечка Антіфера, це маловідомий його твір. Ну, тут теж шістдесят, а, ні, п'ятдесят дев'ятий рік. В цій серії. То я теж це читав. Ну, в мене не одна книжка Жуля Верна, ну, ця, я б не сказав, без тих всіх, що читав, це мені здалося слабкою. Якось, не знаю. Тут про пошуки скарбів, тут якийсь єгипетський паша, учасник повстання проти Османської імперії, там свої скарби десь заховав. Ну і далі тут оцей дядечко Антіфер, капітан, він шукає то по Північній Африці, по Близькому Сходу, в районі Середземномор'я. Е, ну і так просто вирішив ще показати, ще була теж е, серія. Ну, взагалі в радянський час і в Україні, і не тільки в Україні, було чимало серій таких, де видавали там книги по, по ну, природницької літератури, наукової фантастики. Ось тут теж е, серія е, «Фантастика і пригоди». Це в нас е, Труд резерв іздат. Так, це кінець п'ятдесятих років був. Аргонавти Всесвіту була така наша українського письменника, тут російського. Я його прочитав повністю, це років два тому. За кілька днів його ковтнув цю книжку. Мені сподобалось. Так, зараз, звісно, коли там вже знаєш, що на Венері там життя не може бути і так далі. Багато з того, що тут писав цей автор, ну, ну вже не справдилось. Ну, але все одно твір достатньо цікавий. Хоча ідеологічне забарвлення, на жаль, тут закладка п'ять карбованців. Так що тут теж зразок такий, теж ілюстрація, така невеличка, там сто тисяч тираж, не часто попадається. Така Ну, а ви, дорогі друзі, пишіть в коментарях, чи у вас є книги з серії бібліотеки пригоди наукової фантастики, чи, ну, з рамочки, або там з Трудрезервіздату, або там якісь українські серії, що в нас теж видавалися. Пишіть про це в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!